Цей вівторок обіцяє бути дуже потужним, але з ним треба поводитися обережно. Поєднання енергії Урус та четвертого місячного дня – це як спроба керувати гоночним болидом, сили багато, але важливо вписатися в повороти. Ось як я бачу цей день. Сьогодні твоєю головною силою є Урус. Це руна життєвої енергії, здоров'я та нестримної сили. Уяви собі дикого бика, його неможливо зупинити, але якщо він розлютиться, то рознесе все навколо. Що робити? Використовуй цей імпульс, щоб нарешті зрушити з місця справу, яка застрягла. Це ідеальний час для фізичних навантажень або початку нового оздоровчого циклу. Застереження – сила може перерости в агресію. Спробуй спрямувати цей тиск у конструктивне русло, а не на близьких. Четвертий місячний день – це час першого серйозного вибору в цьому місяці. Місяць у Водолії додає до цього прагнення свободи та креативності, але сам день вимагає вдумливості. Слухай інтуїцію, сьогодні ти можеш отримати інформацію, яка змінить твоє бачення ситуації. Дивись між рядків. Слова мають вагу, місяць у Водолії підштовхує до спілкування, але четвертий день попереджає, кожне слово сьогодні – це насіння. Що посієш, те й проросте. Утримайся від пліток чи необдуманих обіцянок. Це день, коли добре побути з родиною або просто вдома. Символ дня – дерево, тож зверни увагу на свої коріння, традиції, родинні зв'язки. Твої поради на цей вівторок. Дій рішуче, але не ламай дрова. Якщо відчуваєш приплив сил, спрямуй його в роботу або спорт. Але якщо відчуваєш, що закипаєш, зроби паузу. Урус не терпить слабкості, але поважає дисципліну. Аналізуй пропозиції. Оскільки Водолій любить усе нове, тобі можуть підкинути цікаву ідею. Але не поспішай казати «так» одразу. Згадай, що четвертий день – це день вибору між добром і злом. Зваж усе, займися тілом. Сьогодні організм дуже відгукується на турботу. Легке тренування чи навіть довга прогулянка допоможуть заземлити ту дику енергію руни, яка буде вирувати всередині. Уникай хаосу в спілкуванні. Водолій може спровокувати на дивні розмови. Намагайся бути щирим, але тримай свої секрети при собі, сьогодні не найкращий день для зайвих откровень. Слухай, по фінансах сьогодні ситуація цікава. З одного боку, Урус дає тобі неймовірний драйв піти і заробити всі гроші світу, а з іншого, четвертий місячний день і Водолій кажуть: стій, давай спочатку розберемося, куди ти тиснеш. Ось як краще розпорядитися грошима в цей вівторок, щоб не прогадати, фінансова стратегія на сьогодні. Натискай на газ у справах, але не в гаманці. Енергія Урус зараз ідеальна для того, щоб проявити наполегливість у переговорах про зарплату або закрити важку угоду.
Якщо треба протиснути рішення, роби це. Але саме витрачати гроші сьогодні варто з холодною головою. Остерігайся водолійських імпульсів. Місяць у водолії обожнює все нове, гаджети та оригінальні штуки. Тобі може шалено захотітися купити якусь супертехнологічну новинку або щось для душі, що насправді тобі не дуже й потрібне. Четвертий місячний день попереджає, такі покупки можуть стати грошима на вітер. Перевіряй інформацію. Сьогодні день дерева пізнання, тому будь-яка фінансова інформація має бути перевірена двічі. Якщо хтось пропонує золоті гори або швидку схему заробітку, швидше за все, це пастка. Читай дрібний шрифт у договорах. Вкладай у ресурси та здоров'я. Уруз – це руна життєвої сили. Найкраща інвестиція сьогодні – це те, що посилює твій потенціал. Курси підвищення кваліфікації, абонемент у зал або якісні продукти – це ті витрати, які сьогодні благословенні. Чого не варто робити – брати в борг або давати в борг. Енергія дня дуже індивідуальна, передача грошей може розірвати твій енергетичний захист, який дає Уруз. Інвестувати в сумнівні стартапи. Навіть якщо вони здаються дуже прогресивними, вплив водолія сьогодні занадто великий ризик зробити помилковий вибір. Що варто зробити – скласти чіткий фінансовий план на місяць. Оплатити рахунки – це заземлює енергію. Купити щось добротне і міцне, що асоціюється з силою та довговічністю. Порада на мільйон – сьогодні гроші прийдуть через твою особисту енергію та працездатність. Не чекай на удачу, бери своє силою власного інтелекту та харизми. А у коханні цей вівторок – день контрастів. З одного боку, в тобі вирує пристрасть і сила Уруз, а з іншого – водолій вимагає свободи, а четвертий місячний день підкидає спокуси та випробування словом. Ось як не наговорити зайвого і при цьому зберегти вогонь, сьогодні в тобі прокидається неймовірна притягальна сила. Уруз – це первісна енергія, тому сексуальність буде на висоті. Порада, якщо ти у стосунках, це чудовий момент, щоб додати в них дикого вогню. Не бійся проявляти ініціативу, бути наполегливим, але без тиску. Твоя впевненість сьогодні дуже зваблює. Для тих, хто в пошуку, твоя харизма зараз працює як магніт. Але пам'ятай, Уруз притягує таких же сильних особистостей, тому можливі іскри та зіткнення характерів. Атмосфера водолія «дай мені дихати». Місяць у водолії робить людей дещо відстороненими. Навіть якщо ти відчуваєш шалену пристрасть, твоя половинка може захотіти просто поговорити про космос, нові технології або піти на зустріч із друзями. Порада – не намагайся задушити партнера своєю опікою чи ревнощами. Сьогодні найкращий спосіб зблизитися – це бути однодумцями, друзями. Свобода – це найкращий подарунок, який ти можеш дати сьогодні коханій людині. Четвертий місячний день – обережність у словах. Це день, коли одне випадкове слово може або зцілити, або зруйнувати все.
Символ дня – дерево пізнання, добра і зла. Сьогодні легко зірватися на критику або згадати старі образи. Енергія Урус може надати твоїм словам сили руйнівного урагану. Порада: якщо відчуваєш, що хочеш сказати щось різке, порахуй до десяти. Вибирай слова любові, і вони принесуть плоди дуже швидко. Топ три поради для гармонії – розмовляйте про майбутнє. Водолій обожнює плани. Замість того, щоб з'ясовувати, хто не помив посуд, обговоріть, куди ви поїдете у відпустку або який божевільний проєкт хочете втілити разом. Спільна активність. Урус вимагає руху. Сходіть разом у зал, на прогулянку або просто влаштуйте активний вечір. Спільний викид енергії зблизить вас більше, ніж пасивне сидіння перед телевізором. Перевірка на щирість. Сьогодні чудовий день, щоб зрозуміти, чи справжні твої почуття. Прислухайся до внутрішнього голосу, він підкаже, чи та це людина поруч, чи просто ілюзія, яку ти сам собі створив. Здоров'я та краса. Сьогодні маємо дуже специфічний коктейль. Урус дає тобі купу сил, але Водолій і четвертий місячний день вносять свої жорсткі корективи, особливо щодо втручань у тіло. Ось на що варто звернути увагу, щоб не нашкодити собі. Тут я б радив бути максимально обережним. Не варто видаляти зуби, проводити операції на яснах або ставити імпланти. У четвертий місячний день процеси загоєння можуть йти непередбачувано, а Водолій робить нервову систему та судини дуже чутливими. Можна професійна чистка, легке лікування карієсу або консультації. Але якщо справа терпить, перенеси серйозне втручання на пару днів. Операції та маніпуляції. З хірургією сьогодні краще почекати, якщо це не терміновий випадок. Тому що місяць у Водолії робить дуже вразливими гомілки, щиколотки, вени та очі. Будь-які операції в цих зонах сьогодні під суворою забороною. Енергія Урус може дати неочікувані стрибки тиску або сильніші кровотечі, ніж зазвичай. Організм зараз у стані збудження, йому важко спокійно перенести наркоз чи глибокі розрізи. Краса та догляд. Тут Водолій дає тобі зелене світло на експерименти. Це ідеальний час для креативних стрижок або фарбування в незвичні кольори. Водолій любить авангард, а от класичні процедури можуть вийти не такими, як завжди. Добре підуть апаратні процедури та все, що пов'язано з інноваціями в косметології. Але уникай глибоких пілінгів та ін'єкцій, шкіра сьогодні схильна до подразнень і синців. Оскільки четвертий день пов'язаний зі звуками та запахами, підбері собі парфум або ефірну олію, яка тебе заземлює, кедр, сандал, під стать енергії Урус. Загальне самопочуття, енергія Урус, ти можеш відчувати себе супергероєм, але це пастка.
Серце та судини. Урус дає велике навантаження на серце. Не перевантажуй себе в залі до стану темно в очах. Контролюй тиск. Ноги, водолій б'є по ногах. Якщо маєш варикоз, сьогодні він може нагадати про себе. Більше тримай ноги в горизонтальному положенні ввечері. Харчування, четвертий місячний день – це час, коли треба бути уважним до того, що ти їси. Уникай важкої, мертвої їжі. Краще щось легке, але поживне, щоб підтримати вогонь Урус, не забиваючи шлунок. Твій план на сьогодні – замість хірурга сходи до перукаря, а замість інтенсивного кросфіту вибери довгу прогулянку або плавання. Бережи свої корені та вени.